Всім моє вітання. <clears throat> Їду сьогодні на велику. Думаю, трошки попікати. Є місце. Юра каже, приїжджай, ну він чи не там. Сказав де. Ну, з'їжджу. Він каже, я пізніше під'їду. Вітрюган. Жужик дома. А що жужик? Я йому ТО зробив, весь пилю-, пилюці. Там же ж охолодження повітряне примусове. Натягнуло туди пилюки на циліндри. Єлі одмив, карбюратор почистив, помив. Ну, не знаю, мені щось трошки жалко його, бо він не вижив в такому темпі. Хай вже як трошки, може, заморозки підуть, не буде пилюги. Хоча я бачу, тут пилюги почти і немає. Ну, хай стоїть. Проїдусь на велику. Фух. Велик — це здоров'я, спорт. Якось так. <clears throat> Добре. Приїду на місце, я включу вам камерку і покажу. А може вже з першим сигналом. Так що, хто хоче ставити подобайку, хто ні. Антиподобайки, коментарі. Ну, підписуйтесь, підписуйтесь, кого як, яке є бажання. Так що все, їдемо вперед. Безкрайні простори, безкрайні поля. Так, тут було сошники, бачите, перебили їх, перемолотили. В принципі, класно. Велик собі отам в кущах кинув, головне не забудь, де я його кинув, отам. От, його не видно. Його і сам, самому хоч би знайти. От. А чого включився? Сигнальчик був. Сьогодні хожу в наушниках, вітрюган. Звісно, сьогодні холодно, утром проснувся, було плюс дванадцять. Так що... А хоча я люблю таку погоду. Не жарко, класно. Перший сигналчик є такий. Ну, одне щось чорне, що шістдесят сім, сімдесят, не знаю. Як завжди, предполагати нічого не буду. Давайте. шістдесят три. Так. Тут Юра знаходив спинку фібули на цьому полі. Він говорив.
А. Ладно, перша проволока. Ну ладно. Ай. Так що от якось так. Ладно. Вам гарного перегляду, а мені гарних знахідок і гарної подорожі. Ідемо вперед. Ха. Нормально. Копали, да? Оце так копають. А потім на нас всі ображаються, фермери. Що саме цікаве. Ось, далі ямка. Не знаю, зарита чи ні. Давайте пройдемо. Ну, бачите, як риють. І не позаривали. Ну що, хожу вже півгодинки, може більше. А нема нічого. Таке, тут, бачите, подісковане. А не знаю. Може, я там хожу, да ладно. Пішов з поля. В цей ярочок трошки. Трава трошки присіла, але не дуже, ну, думаю, пройдусь трошки. Тут сигнальчик такий був. вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім. Ну, не знаю. Може бути, конечно, якась Г. вісімдесят чотири, вісімдесят вісім. Ну, давайте глянемо. А, вколовся оці акації. Фу. Опа. Щось єсть. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Щось так високо било. Хто це такий? Щось таке товстеньке. Що, динарій? Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ой, помить. Акуратненько. Не знаю, він срібний чи ні. Можливо, і не срібний. Опа. А з другої сторони, щось він якийсь такий.
Не знаю, що за монета. Но я думаю, трошки лучше відмию. І вам потім покажу. Не глибоко, кстати, в цих чагарниках, в цих кущах. Не глибоко, знаєте. Це що, мій перший деник? Хоча я не знаю, деник це чи ні. Щось пописано. Від селя не зрозуміле. А від селя... М? О! <laughs> О! Клас! Отак. Отак. Добре, що я пішов сюди. Так. Дякую, дідусю. Сто процентів дякую. Так, ямочку зариваємо. Однозначно. Дякую. Ну все. Ходимо далі тут по ярочку. Вихажуємо. Там по під ярком пройшов, ну, нема нічого більше. От. А тут в цій ямці ножичок знайшов. Мабуть, скіфський. <laughs> Шуткую. Або жартую. Ні, може грибники, не знаю, може тракторист загубив. Ну добре. Берем. Пойдет. Кину. Отак. Ну що, уже дванадцять п'ятнадцять. Уже дванадцять п'ятнадцять, сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отак, зариваємо ямку. Ще походимо годинку і все, мабуть, на цьому сьогодні хватить. Ще одна ямка не зарита, блін. Конечно, да. І таких ямок вже штук п'ять я знайшов, зарив. Ну, не знаю, як так не заривати. Це не повага взагалі. І до землі, і до всіх. Потім і думають про нас, копачів тоді, що ми... О, не буду називати. Коротше, хожу, хожу. Таке собі. Лисиця тут рилася. Ну, тут все витоптано. Приїхав щось він пізно. А у мене тут сигнальчик є.
шістдесят три, п'ятдесят п'ять. Такий чіткий. О, бачу. О, єсть. Хе, радянщина. Дві копійки тридцять восьмого року. Нормально. Сейчас помию. Так. Ну, от так. Ще й телефон дзвонить. Так що, друзі, есть монетка. Отак. Був сигнальчик сорок дев'ять п'ятдесят уже бачу. Монеточка. Одна копієчка, мабуть, маленька. Одна копійка, мабуть, пізня. Так, трошки вище. Мабуть, вісімдесят третього року. Чи шістдесят третього. Ну, фоточку ви побачите вже помиту. Монетку, ну, мабуть, вісімдесят третього. Маленька. Ну, добре. Добре, добре. Пойдет. Не динарій, ну. <laughs> Ну нічого. Все. Йдемо далі. Юра щось теж там смикає. Ну так. Чорного багато. Зариваємо ямку. Чорного багато. А так ходимо. Яка красива природа. Хмарки пливуть, прохладненько, але вітер. Ну нічого. Ще похожу годинку і на цьому, мабуть, буду закруглятися. І сімдесят, і вісімдесят. А може бути і проволока. То що такий нестабільний. вісімдесят з лишнім. Нема. Давайте піном. Високий, вісімдесят дев'ять. І що тут?
Ну, здрасте. Десь тут. Хоча в чорне не закидає. А ну. Нема. Чорне. Вже в чорне. Геть. Видалю. В принципі, находився. Набродився, більш нічого такого особо й немає. До Юри товариш приїхав, десь ходять. Товариш з лопатою, Юра з прибором ходять по полю. Ну, а я, мабуть, зараз перекушу. Чайку брав. О! Перекушу, потім покажу, що я там із шмурдя нарив. Ну, і, в принципі, думаю, що достатньо. Такі єті. В тінь від вітру заховалися. З'їмо Т К Г. У мене ще є і бутрик домашній. Ну і чайку гаряченького. Гаряченько якраз доречний, тому що в нас сьогодні холодно. Ваше здоров'я. Ну все. Буду їсти. І будемо їхати додому. Ну, покажу ще шмурдь. Кому цікаво, звичайно. Так, що якось так. Велик тут лежить. Вон. Ну, така природа. Клас. На по тій стороні походить. Тоже цікаво. Ну, по ярку. Так, ну що, глянемо. Що тут? Осмика щось тяжке. Тяжке, так. Раз. О. Ну, шмурть, як завжди. Кераміка така була.
Мідне заберу. Такий. Ну, коротше, оце таке. Що я цікаво знайшов, як на мене. Це якийсь ось таке, як із сокири, бачите? Можливо, була і сокира. Отак. Не знаю. Заберу, мабуть, і це. Це що з плугів? Ну, оце. Оце таке понаривав. Ну, в принципі. Ну, а знахідки ще заставлю фото. Які знахідки, так, а ну що тут лінза, нормально. Ставлю фото, подивитись, що там знахідки. Ну, не густо, ну, але денник є, то добре, не знаю, що за денник. До того часу, як виставлю, може і буду знати, що за денник. Ну, звичайно, що не срібний, якийсь другий, ну, то ладно. Так що, друзі, дякую, що ви слідкуєте за моєю творчістю, ставите вподобайки, ставите антиподобайки, пишете коментарі, підписуйтесь на канал, хто не хоче, відписуєтесь. Так що, друзі, щиро вам дякую. Здоров'я, благополуччя вам і вашим родинам. І всього лише найкращого. І, звичайно, нам, друзі, всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.